Ми всі звикли до того, що ми бачимо всюди позитивні кейси, позитивні результати, перемоги і так далі, і так далі, досягнення. Але ми дуже рідко чуємо про якісь факапи. Я сьогодні хочу поділитися з вами своїм факапом. Це проект партнерський, який дуже крутий проект. Він якраз партнер приносить нам клієнтів, ми для них запускаємо рекламу. І ми нафакапили всюди, де тільки ми могли нафакапити. От прям всюди. Орфографія, креативи, офери, налаштування рекламної кампанії, якісь галочки там, де могли ми не ставити цю галочку, ми їх поставили. Нахрена, я не знаю, але ми це зробили. І потім до мене прийшло осяяння. Чому це відбулося? А відбулося це по тій причині, що цей проект вів я. І я зрозумів, що, напевно, Олександре, вже пора зав'язувати з тим, щоб бути спеціалістом. Тому що ти насправді стаєш потроху хріновим спеціалістом. Ти, можливо, крутий стратег, крутий маркетолог, крутий менеджер, але ти все-таки поганий спеціаліст. Тому, будь ласка, зав'язуй з цим і рухайся далі.